Я буду зразу буду зразу переїжджати, коротше, на той берег. І там воювати старатися. Там в мене буде Емільчик, там в мене будуть два іси, солодкі булочки і ВКшка. Все, погнали. А з моторчиком все. Ще прикольніше по рухливості, дивись, як я лечу. Кайфово. Що вони роблять? Так, дай вийти. Лис. Просто дай вийти. Добре, це халявний був. Оце Нюра. Угу, тут Емільєн. Емільєни там чуть піднапрягли, так? Люк в тебе видно. Давай я не буду гратися, просто заряжу голду і розвалю його. Е, куди, куди, брат? Куди ти поїхав? А ти танчити не будеш, чи що, я не поняв? Бро, куди ти поїхав?
Ти будеш там виходити? Ти серйозно? Ти що? Ну, блін, чого воно так хірово летить, я не розумію. Він же ж має просто помирати, оцей пацанчик. Він стоїть, як не знаю хто. Він має просто... О, отак от. Отак от з ним має бути. Там ще Емілька живий, та? Чого страшного. Поїхали по Емільку. Мені потрібно ще фрагів. О, вау! Мені потрібно вбити ще естеху. І цей. Естеху і... і петеху. Щоб зробити ОБЗшку на фраги. Там видно ксорика. Ну не закривай, лис. Ясно, йдеш нахер. Дуринда. Хорош. Так, ще потрібно мені убити ПТшку або арту. ПТшечку або артушечку. Я не пробив. Ай-яй-яй, я не пробив. Сушка там, я поняв. І Т двадцять п'ять там. Сушка зараз мені одну, одну пропише, напевно, так? Можна челенджера добрати якось? Не можна, поняв. Їдемо по сушку. Арта тут. Так, не спішимо, не спішимо. У нас є час. Отут от. Воно стоїть. Гамняшка та. Зараз лис її висвітить. М, вона в ямці. Вас поняв. Так, буду ризикувати, мені потрібен ще фраг. Просто фраг ПТшечка, я на голді граю. Окей, хай буде. Хай буде на голді. Мені просто потрібно підсосати фраг. Е, одну ПТшку і все.
Живи, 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 просто живи, сушка. Живи, живи, ні-ні-ні-ні. Бро, не помирай. Не помирай на сушці, добре? Є, все. ОБЗшка на базі. Їдемо ще цього шукаємо. Здоров, дядьку. Іди сюди. Сюди на таран. Так, ну нормально. О, ну блін, я думаю, що це, що оце от буде майстер навіть. Це майстер і це ОБЗшечка. Да, це майстер і це В Т чотирнадцять виконано. Так, та-та-та. А вже немає, вже немає ікс п'ять. Ну це розвал кабін був тільки що нормальний. тисяча чотириста вісімдесят. Нормальненько.